Так ніхто не кохав Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, дише тихо і легко всиняв вона, простягає до зір свої руки. день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє од щасливих очей, що горять у мені наді мною розливається кров. І по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, і для неї зіргу оріон золотий, я поет, робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячу літ Лише приходить подібне кохання. День такий просвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихою, легко всиняв вона, простягає до зір свої руки. У день такий на землі розцвітає весна і трупить от солодкою.